Всім привіт! Хочу подякувати за наш відпочинок компанії, особливо Ірі Богдановій, яка підібрала нам цей готель, підібрала дати, коли було найбільш зручніше їхати і з якої країни їхати. Так як від готелю я просто в захваті, мені дуже подобається обслуговування, море, рис, кухня, хоча кухня для Єгипта – це складний варіант, але насправді тут дуже смачно. То хочу ще раз сказати дякую за допомогу у виборі туру. Всім привіт! Хочу з вами поділитися рекомендацією. Тут особиста подяка від мене – це Іра Богданова, яка займалася моїм туром в Єгипет. Вона підібрала найкращий готель, відповідно по ціні та якості. У готелі дуже класний персонал, дуже смачна кухня, прекрасний пляж, гарний риф з рибками, де можна поплавати. Обслуговування просто на вищому рівні, персонал дуже приємний, не хамовитий, як це буває деколи в Єгипті. Все дуже класно і всі готові тобі допомогти і підсказати. Тому дякую компанії Hot Trips і Ірочці.